Знаєш, що найскладніше нам зрозуміти про життя? Це те, що світ навколо тебе – це відображення того, що всередині. Твоїх думок, твого бачення, уявлення. Ти дивишся на своє життя навколо і кажеш: Боже, зміни його, зміни обставини, зміни відносини. А Бог каже: дозволь мені змінити тебе всередині. Бо коли Бог змінює твій внутрішній світ, зовнішній змінюється сам. Так само, як ти не можеш змінити відображення в дзеркалі, просто змінюючи дзеркало, поки не зміниш те, що стоїть перед ним. Так само не можеш змінити своє життя, поки не дозволиш Богу змінити те, що всередині тебе. Дозволь йому, і ти побачиш реальну трансформацію.